Дорогі мої во Христі, сьогодні ми маємо молитву за наших загинувших воїнів. Сьогодні просимо Господа Бога і за всіх наших, найперше, тих хлопців, що в строю стоять. Боже, дай їм сили, бережи їх, Господи, на всіх їхніх дорогах, де б вони не були. І ті хлопці, які зараз на Курщині, які на чужих територіях, розумієте, йде війна, йде війна. Ми зайшли на територію Російської Федерації не за того, щоб приєднати ту територію до наших земель, так як зробив ворог. Ні, не, це є військові маневри. Ми спеціально, ну я не є військовий експерт, але я думаю собі, що і переконаний, що, по-перше, наша держава не претендує на ті землі, і нам їх абсолютно не треба. Ми коби своїми собі дали раду, ще нам не вистачає чужих. Тому не для того, щоб захопити, а для того, щоб відповідно розслабити армію, перегрупувати їхні війська, перебити якусь логістику і так далі. Тобто це військовий такий маневр. Я думаю, що він для того, щоб ми скоріше виграли війну. Тому, а ми всі молимося, молимося за наших хлопців, які в строю стоять, молимося за наших волонтерів, молимося за всіх тих людей, від кого залежить поміч для нашої держави. Бо, знаєте, Росія, вона дуже велика, дуже, ну, фінансово більш сильніша від нас, ресурсом більш сильніша від нас, людським ресурсом від нас сильніша, желіза того наклепали цілу купу, розумієте. Ясне діло, що ми би самі самотужки не справилися із ними, це однозначно, але нам якось так дають ту зброю. Ну, я не хочу в політику влазити. Дякую, що допомагаєте. Дай вам Боже здоров'я. А ми молимося, аби допомагали більше, бо скільки би не дали, це завжди буде мало. Дякувати Богу, зараз почали будувати наші заводи. Військово-промисловий комплекс почав працювати іменно вже наш, що вже нікого не треба буде просити, це добре. І кажу вам, дуже багато інформації, всякої негативної всім. Вмійте фільтрувати інформацію. Як я завжди вчу вас, та? Не слухай, що тобі сусід каже, але задай собі питання, а чому він тобі то каже? Чому він то каже? Кожна інформація має в собі нагрузку, так, якусь. Не просто Що каже, але чому він то каже? Так? Так що слухайте все з розумом, все, що несе негатив, відкидайте, особливо в часі війни. Інформація – це вона виступає майже на такому самому рівні, як зброя конвенційна. Майже на тому самому рівні. Бо тому що інформація, вона мотивує або демотивує. Ми зробили яму між цивільними і військовими. Хто ту яму вирив? Соцмережі. А хто в соцмережах? Та ми всі, як один. ТЦК, бусики ловлять, лапають, всі перепощують, всі дають коментарі, такі спеціалісти, розумієш? А про обов'язок захищати свою батьківщину ви не читали в Конституції? Чи ви хочете, щоб Україну боронили німці, чи поляки? Чи Україну мають боронити французи? А це все вам за те, що ви ходили і казали: ми українці, ми трудолюбивий народ, ми козацького роду, нема переводу, гей-гей! Прийшла війна, <laughs> нема гей-гей, є фіть-фіть, повтікали, встидали бися. Позорище світу, ганьба для України. Після закінчення війни першим питанням має стояти до кожного українця: де ти був, що робив, як була війна? Де ти був? А ті, що розносять це сміття, ви будете в пеклі на споді горіти. На самім низу. Слуги диявола, розносчики сміття. Ми українці, ми маємо говорити про Україну. Ми маємо показувати, що ми її любимо і заради неї готові на смерть. І сьогодні ми згадуємо тих, які це не просто сказали, а довели, що ми готові на смерть заради України. І ми сьогодні їх згадуємо. Низький уклін родинам, вічна пам'ять тих, кого сьогодні споминаємо. Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мирі Господа і помолімся.
Господи, помилуй.
За рабів Божих, за всіх загинувших воїнів, що за них сьогодні ця жертва приноситься, і за блаженний спокій Господа і помолімся.
Господи, помилуй.
Що простили всім всякому прощенню, вольному, невольному, Господа і помолімся.
Господи, помилуй.
Що вони були предвічні до Авраама, Ісака, Якова, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб оселити душі україн живих в місті світлім, де святі праведні спочиває, Господа, і помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб оселити душі україн живих в місті світлим, де святі праведні спочиває, Господа, і помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб неосудно стати їм на страшному суді Христовому, Господа, і помолімся.
Господи, помилуй.
Що вони унаслідували безсмертне небеса царство, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Що вони стали спільниками безперестанної радости від вік святи, Господа, і помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволиться нам від всілякої скорби, гніва, нужди, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, присну Діву Марію, зо всіма святими, помінувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти єси воскресення, життя і упокій померлих слуг Твоїх, усіх загинувших воїнів, що їх сьогодні поіменно споминаємо, Христе Боже, і Тобі славу віддаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Поміни, Господи, померлих слуг Твоїх, Романа, Володимира, Ганну, Олексія, Любу, Володимира і Ярослава, і за упокій Дмитра, Антона, Івана, Філіна, Марії, Ганни, Петра, Василя, Марії, Юстини, Романа, Василя, за упокій Катерини, Михайла, Анни, Миколи, Анни, Любомира, Катерини, Степана, Михайла, Лесі, Ірину і всіх рідних Строгуш, Добровольських, Домброва і Казан.
Алілуя, алілуя, алілуя. Блаженніший вибрав і прийняв ти, Господи. Алілуя, алілуя, алілуя. І пам'ять їх з роду в рід. Алілуя, алілуя, алілуя. Глибиною мудрости чоловіколюбно все управляєш, і корисне всім подаєш єдиний творче.
І за упокій Дмитра, Леоніда, Варвари і Богдана, за упокій новопреставленої Ірини, за душу воїна Олександра, і за воїна Андрія, і за упокій воїна Олександра, слуг Божих Марії, Івана, Клавдії, Людмили, Олексія і Максима, і за упокій раба Божого Дмитрія, і за упокій раба Божого Володимира, Клавдії, Анатолія і Андрія, і за здоров'я Степана, Ніни, Максима і Артема, і за упокій Йоанна, Агафії, Кирила, Олексія, Геннадія, і за Ростика, Людмили, Олександра, Анастасії, Олексія, Зої, Анни, Володимира і Максима, і за упокій померлих слуг Божих Дмитра Решетняк, Євген Сердюков, Олександр Сердюков, Павло Ніконов, Ілля Шевченко, Сергій Мирошниченко, Олексій Сідовий, Анна Єслов, Андрій Савчук, Антон Жуков, Юрій Жал, Сергій Дідич, Андрій Широков, Юрій Кавальчук, Олег Дмитренко, Анатолій Гаркуша, Денис Гаврюшин, Микола Олексій, Євген Михайлишин, Дмитро Ільницький, Сергій Деміденко, Олексій Вакульчин, Тарас Малишенко, Валерій Антонів, Павло Кослар, Роман Сех, Андрій Антратій, Олександр Коколюк, Олексій Шевченко, Олександр Лещенко, Андрій Влащенко, Микола Шевчук, Андрій Шульга, Олег Карюченко, Максим Кочура, Антон Камінський, Руслан Кулібаба, Микола Калашник, Андрій Шенс, Михайло Торігород, Максим Семилович, Олександр Козирів, Володимир Кабанів, Петро Федорович, Іван Доманський, Антон Харарський, Григорій Северинці, Олег Чиж, Володимир Кандела, Олег Короченко, Юрій Золотарьов, Максим Самойлович, Олександр Котов, Дмитро Польовий, Володимир Мельник, Сергій Ткаченко,
Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх, бо на Тебе уповання поклали. Отця і будівника і Бога нашого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тебе істинно пристанище моєму, і молитвенницю благосприятливу до Бога, якого ти родила єси, Богородице безневісна, вірних спасення. Блаженні непорожні путі, що ходять в законі Господнім. Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх. Блаженні, що зберігають свідчення Його, всім серцем шукають Його. Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх. Добрі для мене закон уст Твоїх, більше тисячі золота і срібла. Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх. Руки Твої сотворили мене і збудували мене. Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх. Бо якщо б закон Твій не був моїм поученням, тоді загинув би я у смиренні моїм. Повік не забуду уставів Твоїх, бо в них оживив Ти мене, Твій я спаси мене, спаси, спаси душі рабів Твоїх. Світильник для ніг моїх закон Твій, і світло для стежок моїх. Упокой, Господи, душі рабів Твоїх. Я відкрив уста мої, дихнув, бо заповідей Твоїх прагну.
Денис Кривенко, Антон Ігнатенко, Олексій Асмола, Вадим Куранчевський, Микола Михайла, Доброната, Дмитро Гришко, Сергій Валик, Юрій Дяковський, Євген Любенець, Горобець, Ярослав і за померлих слуг Твоїх,
Упокой, Господи, душі Рабів Твоїх. Споглянь на мене і помилуй мене, за правом тих, що люблять ім'я Твоє. Упокой, Господи, душі рабів Твоїх.
Башин, Герман, Антонюк, Віталій, Головко, Валерій, Горда, Анатолій, Губа, Яків, Біленко, Олександр, Шуку, Дмитро, Жуку, Антон, Солар, Зеленко, Дмитрій, Іванусь, Сержант Іванусь, Ігор, Карпіненко, Євген, Ковальчук, Юрій, Вердежний Олександр, Коротченко Олег, Кошкін Сергій, Коротченко Сергій, Коротченко Денис, Ковальчук Іван, Іваненко Олександр, Лащенко Олексій, Лащенко Артем, Лейтенант Легкогрут Андрій, Лющенко Микола Миколаївич, старший прапорщик Манулов Сергій,
Нехай наблизиться моління моє перед Тебе, Господи, за словом Твоїм врозуми мене. Упокой, Господи, душі рабів Твоїх. Жива буде душа моя й восхвалить Тебе, і присуди Твої поможуть мені. Я заблудив, як овеча погибле, шукай раба Твого, бо я заповідей Твоїх не забув. Благословений єси, Господи, навчи мене уставів Твоїх. Упокой, Боже, рабів Твоїх, і вчини їх у раю, де лики святих, Господи, і праведники сяють, як світило, усопших рабів Твоїх упокой, незважаючи на всі їх прогрішення.
солдат Мельник Валерій, Мельник Олександр, Сергій Пещериця Юрій, Приходько Дмитро, Лянський Ілля, Санжаровець Артем, Сергій Іван, Сердюков Євген, Сердюков Олександр, Соколів Олександр, Таращенко Олександр, Володимир Миколаїв, Тонкін, Філіповський Вадим, Чайковський Руслан, Чигорка Андрій, Чернявський Євген, Шелкушник Олександр, Шульга Андрій, Шумаков Сергій Вікторович, за упокій померлих слуг Твоїх,
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, трисяйність єдиного Божества, благочесно оспівуємо, кличучи: святий си, Отче безначальний, собезначальний Сину і Божественний Духу, просвіти нашу вірою Тобі служимо, і з вічного вогню визволи, і нині, і повсякчас,
Королів Артем, Олександр, Комар Сергій, Анушин Олександр, Колосенко Олександр, Дмитро, Гончаров Олександр, Дробник Сергій Іван, Іван Панченко, Колесников Сергій, Москаленко Дмитро, Ковалев Багатов Сергій,
і на віки віків. Амінь. Радуйся, чистая, що Бога плоттю породила на спасення всіх.
Кайгорода Бондар, Іван Миколаївич, Тимошенко Сергій, Токар Олександр, Коваленко Максим, Москаленко Володимир, Тимченко Олег, сержант Кисельов Олександр, Загорода Дмитро, Богунин Олег, Короленко Кирило, Ролік Дмитро, сержант Зима Ігоря, Макаров Олександр, Носенко Дмитро, і Сологуб Ігор і сержант Ботанін Нікітін Дмитро.
Через тебе людський рід знайшов спасення, щоб і ми через тебе знайшли рай. Богородице чистая і благословенная. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Ще й ще в мирі Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій всіх загинувших воїнів, захисників України, всіх, що їх сьогодні поіменно споминаємо, щоби проститься вся прощенню вольному і невольному.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог вселив душі, де святі праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів віку Христа, Царя й Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресення, життя і упокій усіх загинувших воїнів, захисників України, і всі жертви війни, і всіх померлих слуг Божих, що сьогодні споминаємо, Христе Боже, і Тобі славу віддаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки. Поміни, Господи Боже, Зорину Євген Сельсвин, Сиплевий Іван Рожок, Євген Ярошенко Сергій, солдат Балмагамбетов Руслан, сержант Махно Павло, сержант Шаволкін Олександр, солдат Єфремов Ілля,
Амінь. Упокой, спаси нас із праведними рабів Твоїх, і осели їх у дворах Твоїх, як написано, не зважай, як благі на прогрішення їхні вольні невольні, і всі свідомі, і несвідомі чоловіколюбче.
Сокобаров Юрій, Чуприна Андрій, Тихоміров Максим, Бровкін Костянтин, Долгоруков Андрій, Крутицький Євген, сержант Ільченко Володимир, Ільченко Володимир,
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від Діви засяяв ти світові, Христе Боже, і синів світланею показав, і помилуй нас.
Чубко Євгеній, Гусак Андрій,
Як по суші пройшов Ізраїль, у безодні стопами бачив, як гонитель фараон потопляється, взивав, пісню перемоги Богові співаймо.
Заволока Костянтин, Фомін Олександр, Косіцин Сергій, Кожарінов Сергій, Джепаров Валерій, Честавський Владислав, Задорожний Дмитро, Салата Володимир, Продан Пилип, Дібен, Дубіченко Ярослав,
Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Харецький Ігор, Пікалов Константин, Гармаш Олександр, Боднар Михайло, Тяков Вячеслав, Фейзер Павло, Дмитренко Віктор, Савенко Івашин, Владислав
Амінь. Нема святого, як Ти, Господи Боже мій, що возніс гріх вірних Твоїх, утвердив нас на камені сповідання Твого. Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх.
Чинкін Олег, Бородулін Ярослав, Шалай Микола, Пересада Владислав, лейтенант Шинок Дмитро, Дарій Олександр, Дарій, Стародубцев Дмитро, Гуня Дмитро, Глушко Віктор, Лукас Олександр, Дмитришин Сергій, Волощук Олексій,
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Воістину все суєта, а життя тінь і сон, бо даремне турбується всякий земнородний, як каже Писання, коли світ здобудемо, тоді в гріб селимося, де вкупі царі і нижчі, тому, Христе Боже, спочилих рабів Твоїх упокой, як чоловіколюбець.
Пальников Володимир, Войтюк Дмитро, Мальцев Владислав, Демченко Руслан, Зінченко Віталій, Зінченко Сергій, Шнега Дмитро Юрійович, Кисляков Олександр, Черняков Сергій, Колодка Олександр, Літвінчук Сергій, Носовський Максим, Данилейко Олексій, Савченко Дмитро, Голубцов Володимир,
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Погребниченко Валерій, Цибульський Ілля, Кожухар Антон, Гегіль Гела,
Амінь. Всесвятая Богородице, в часі життя мого не остав мене, людському заступництву не довір мене, але сама заступи і помилуй
Стоянов Євген, Немченко Сергій, Тамара Олег, Червонов Володимир, Бандурин Владислав, Грінченко Олексій, Олександр, Козій Андрій, Чиж Андрій, сержант Решетник, Воронік Віталій, Гоголь Мирослав, лейтенант
Христос моя сила, Бог і Господь. Чесна церква богопристойно співає, взиваючи, від помислу чистого Господі празнуючи.
Тертичник Дмитро, сержант Мірошников Олександр, сержант Григор Сергій,
Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів. Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх.
загинувших воїнів, сержант
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Олександров Юрій, сержант Вдовкін Юрій, сержант Габрах Вадим, Заникля Олександр, Колесниченко Артем, Кудрявцев Павло, Кузнєцов Єгор, Куриленко Андрій, Ляховський Олег, Матвієнко Юрій, Дмитришин Іван, Мураховський Артем, Плахута Дмитро, підполковник Ігор, старший лейтенант Подобний Владислав, солдат Ревін Олександр, старший солдат Рохлін Андрій, сержант Семенов Максим, солдат Солдатов Віталій, солдат Тимченко
Амінь. Житейське море, схвильоване бурею напастей, бачачи до тихого пристановища Твого, прибігши кличу до Тебе, возведи від тління життя моє многомилостивий. Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів. Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Зі святими упокой, Христе, душі рабів Твоїх, де немає горізні, печалі, ні зітхання,
Ігор, Ханін Андрій, солдат Хліб Владислав, старший лейтенант Хлібников Андрій, солдат Шкілько Сергій,
але життя безконечне
Тимченко Сергій, Москаленко Віталій.
за надгробним риданням співаємо
Надгробним риданням співаємо пісню.
пісню.
Алелуя,
Алілуя,
Алелуя, співаєм пісню.
пісню.
Алелуя.
Алілуя. Росодай неотовчений ангел піч для преподобних отроків, а веління Боже, що халдеїв опаляло, при неволу мучителя кликати, благословен єси Боже отців наших.
Дивний Бог святих свят Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх,
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Бога людям неможливо видіти, на нього чи на ангельські не смів дивитись, а через тебе все чисте з'явилось людям слово площене, Його величаючи з небесним воїнством, тебе облажаємо.
Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів.
Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Достойно є воістину величати блаженною тебе, Богородицю,
Амінь. Величати блаженну тебе, Богородицю, присно блаженну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, і незрівняно славнішу від серафимів,
присно блаженною і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
що без утління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. З духами праведних померлих, душі рабів твоїх спасе упокой, і збережи їх у блаженної жизні, у тебе, людинолюбне.
У Твоє місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбець.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Ти себе, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, самі душі рабів Твоїх у покой.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися душі.
Амінь. Помилуй нас, Боже, бо великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій усіх загинувших воїнів, що ми сьогодні їх споминаємо, і за всі жертви війни, і за всіх померлих слуг Божих, що дали сьогодні нас за них на спомин, і щоби проститься їм все прощенню, вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де святі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, Царя й Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресення і життя, і упокій померлих слуг Твоїх, Христе Боже, всіх, що їх сьогодні поіменно споминаємо, що за них сьогодні ця жертва приноситься, Христе Боже, і Тобі славу віддаємо, безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Премудрі. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими і мертвими володіючи Христос, істинний Бог наш, молитва пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, і душі померлих слуг Твоїх, усіх новоприставлених воїнів, що їх сьогодні споминаємо, усіх померлих слуг Твоїх, загинувших захисників України, і за всіх, за кого сьогодні ця жертва приноситься. І нехай їх душі в оселях праведних оселить, в лоні Авраама нехай їх впокоїть, а нас нехай помилує, спасе, як благий людинолюбний.
Амінь.
Во блаженному спевний подаж, Господи, вічний покій, присно поминаємим словом Твоїм, усім загинувшим воїнам, захисникам України, за всі жертви війни і за всіх померлих слуг Божих, що їх сьогодні споминаємо, за всіх, за кого сьогодні ця жертва приноситься, і сотворим вічною пам'ять.
Вічная пам'ять.
Прийми, Господи Боже, цю жертву Тобі складену за померлих слуг Твоїх і даруй вічної пам'яті.
Вічная
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
пам'ять вічная пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби, остави, отпусти, Господи, прорішення їхні вольні, невольні, що в слові і в ділі, що в думці і помислі, що вдень і вночі, все їм і нам прости, бо ти благий і людинолюбний.
Пресвятая Богородице, моли Бога за них.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!